40 років тому він вирішив підкорити ткацький верстат. Бажання створювати гобелени переросло у справу всього життя. Віктор Родіонов чи не єдиний у Дніпрі майстер такого рідкісного виду декоративно-прикладного мистецтва, як гобелен.
Это мужское <laughs> дело.
Таємниці виготовлення гобелену тисячоліттями передавались від покоління до покоління, збагачуючись на кожному етапі новими технічними прийомами та засобами художньої виразності. Віктор Олексійович розповідає, що це зараз з'явилось багато інформації про техніку гобелену, а йому у свій час до всього потрібно було доходити методом спроб та помилок.
Литературы никакой не было, конечно, естественно. Приходилось начинать все самому. Самому. Но потом я связался с одной мастерицей, она в Решетиловке работала и преподавала там в Решетиловке. Училище есть и фабрика при училище, где делают эти гобелены. И вот я там побывал, пообщался, познакомился, ну, кое-что там подсмотрел.
Раніше художник власноруч робив нитки з овечої вовни, а зараз найчастіше купує. До свого робочого матеріалу ставиться з трепетом і називає його енергетично сильним.
Материал очень такой теплый, он как бы природный, и гобелен, выполненный из шерсти, несет такую хорошую энергетику. Как бы природа присутствует в доме.
Виготовлення теплих картин складається з кількох етапів, кожен з яких потребує спеціальної підготовки та вмінь.
Эскиз, картон, основа натягивается, материал просчитывается, сколько какого цвета, согласно эскиза, нужно тех или иных ниток. И когда все вот эти клубочки, как палитра, да, как краски перед тобой в нужном количестве есть, вот, тогда можно уже приступать.
Робота над гобеленом потребує неймовірного старання, колосального терпіння і багато часу. Наприклад, гобелен «Шлях до істини» майстер виконував аж 3 роки. Для нього йому довелось поєднати два верстати, оскільки площа виробу займала 15 квадратних метрів.
Работа эта очень трудоемкая, и пустышку делать нет смысла, поэтому здесь очень серьезно нужно подойти к эскизу.
И материал дорогой сам по себе, шерсть, и время много уходит для того, чтобы сделать работу. Это не кистью там направо-налево, и пятно есть. Здесь это пятно, которое в гобелене ткется довольно-таки продолжительное время.
Декілька років тому Віктор Олексійович зрозумів, що прийшов час ділитися знаннями. Зараз на базі своєї авторської дитячої художньої студії він навчає ткацтву свою першу ученицю. Козак Мамай, Троянда миру та Українська Мадонна – це ті теми, які втілені в останніх роботах майстра. Ними він прагнув висловити свою велику любов до України, яка зараз так потребує миру. Познайомитися з творчістю Віктора Родіонова можна буде протягом серпня на шостому поверсі Митної академії.